Вітаємо вас! Завершується квітень дві тисячі сімнадцятого року. Для комунальників та й для більшості мешканців Полтавщини він був унікальним. На початку місяця опалювальний сезон завершився на кілька днів раніше звичайних строків. Але вже у другій половині довелося запускати другу незаплановану подачу тепла до осель. І все через несподіване зниження температури, що супроводжувалося зимовими снігопадами. Нинішнього тижня весна знову перемогла. Про інші події останніх семи днів на Полтавщині розповімо у тисяча двадцять третьому випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Нафтогазовий компроміс та інші важливі рішення. Відбулася сесія обласної ради, бюджет участі. Пенсійні реформи, гачок кіберзлочинців, ухилення від служби, рятування поранених, неувага до чорнобильців, яблуневий спас, труднощі легкої атлетики, вандали серед білого дня, масло без масла, поїздка до Італії, ляльки на районі. Все це у рубриці «Думки з приводу». Далі нагадаємо найпомітніші події тижня, що минає, і розповімо про перебіг засідання п'ятнадцятої сесії обласної ради сьомого скликання. двадцять п'ятого квітня майже дві сотні юнаків з Полтавщини відправили на строкову службу до Збройних сил України. Протягом квітня-травня до українського війська підуть служити п'ятсот сорок п'ять чоловік. Загалом же у Полтавській області близько дев'яти тисяч громадян призовного віку. двадцять шостого квітня у Полтаві в день Чорнобильської трагедії біля пам'ятника жертвам аварії зібралася громада та учасники ліквідації, щоб згадати події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Понад п'ять мільйонів людей постраждало від наслідків аварії на ЧАЕС. Такі дані ООН. Окрім України, радіоактивна хвиля зачепила Білорусь, Росію, Північ Європи та Сполучених Штатів Америки. Офіційно причиною аварії вважають некомпетентність персоналу, якому того дня доручили проведення технічного експерименту. Медичний автомобіль УАЗ для військових дев'яносто другої окремої бригади Збройних сил України відправили двадцять шостого квітня до Мар'їнки. Авто оснащене механічним пристроєм для вентиляції легенів, кардіографом та іншими приладами для надання екстреної медичної допомоги. Ремонт та оснащення швидкою обійшлося у сорок тисяч гривень. Кошти на придбання та ремонт автомобіля зібрали полтавські посадовці.
Цього ж дня у Полтаві вандали зламали надмогильний хрест учаснику АТО В'ячеславу Литовченку на алеї героїв міського кладовища. З сусідніх могил познімали прапори, ведеться слідство. Нові природничо-математичні кабінети закупили в опорну школу Шишацької об'єднаної територіальної громади. Їх заклад придбав за рахунок державної субвенції. Наразі в області обговорюють створення опорної школи в кожній територіальній громаді. Шишацька спеціалізована школа імені Вернадського з першого вересня запрацювала як опорна. У ній навчається майже чотириста учнів, з них сто двадцять дітей підвозять із дев'яти сусідніх сіл. Близько вісімнадцятої години мітингувальники зібралися біля монумента Тарасу Шевченку. Організатори Конгресу українських націоналістів та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагали відставки Авакова. Мітингувальники згадали про те, що й досі не покарані винні у скоєнні ножових поранень двох полтавських активістів під час мирної акції проти забудови арки на вулиці Соборності. А також не покарані ті, хто розбив меморіальні дошки героям АТО. Мітинг пройшов центральними вулицями міста від краєзнавчого музею до головного управління Нацполіції у Полтавській області. двадцять дев'ятого квітня приблизно дві сотні полтавців із граблями та бензопилами в руках прибирали прирічковий парк біля Ворскли. Зелену зону очистили від сміття та заростів. Збирали сміття також на четвертому міському пляжі. Масове прибирання у Полтаві розпочали з п'ятниці. Жителі обласного центру облагородили територію першого міського пляжу, берег Тарапуньки біля дванадцятої школи та співоче поле. Депутати Полтавської обласної ради розблокували роботу нафтогазових компаній в області. Щоправда, тільки для одного товариства. А Тетяна Жабо знову повертається на посаду головного лікаря обласного центру медико-соціальної експертизи. Про основні питання із засідання п'ятнадцятої сесії обласної ради сьомого скликання далі у сюжеті моїх колег Ірини Соляник і Євгена Ковальчука.
Кілька років поспіль депутати Полтавської обласної ради, хоч і не завжди одностайно, дотримувалися принципової позиції. Вони не дозволяли нафтогазовим компаніям досліджувати нові площі для подальшого видобутку корисних копалин, доки місцеві бюджети не почнуть отримувати за це кошти. Першим товариством, яке виконало умови депутатів, стало «Аркона Газенергія». Приватна компанія отримала погодження на спеціальний дозвіл і може почати геологічне вивчення Свистунківсько-Червонолуцького родовища на території Гадяцького та Лохвицького районів. За це «Аркона Газенергія» має сплатити до спецфонду обласного бюджету вісімсот тисяч гривень.
Протягом п'яти днів після підписання повинні, повинні компанія, яка укладає цю угоду, повинна проплатити, профінансувати ці кошти.
Решта претендентів на погодження отримали відмову. Це і державна компанія «Укргазвидобування», і приватні «Астрогаз», Арабський енергетичний альянс ю ей. Щодо останнього товариства, то угоду з підписами керівник компанії приніс на сесію. Каже, готові платити за соціальними угодами стільки, скільки пропонують депутати, і не розуміє відмови.
لذلك احنا مستغربين جدا ليش نشوف عوائق وحواجز وهمية تمنعنا من ان احنا نأدي مهمتنا.
Поэтому мы все время удивляемся, когда видим, что нам какие-то препоны ставят, препятствия для того, чтобы мы действительно реализовали эти программы. Мы не понимаем это.
احنا يعني ادينا كل التزاماتنا تجاه ال- ال license هذه.
Все необходимые обязательства по лицензии мы четко выполняем. Мы ни одного закона здесь никогда не нарушили.
وتو
Інвестор не розуміє, чому депутати проголосували, навіть не вислухавши його ні на постійній комісії облради, ні в сесійній залі.
Прийшов звіт голови обласної державної адміністрації. Він пішов у кожну фракцію і пояснив свою позицію. Я думаю, що десь приблизно таким шляхом потрібно буде рухатися кожному надрокористувачу, який хоче отримати погодження обласної ради.
А Полтавський районний суд зобов'язав обранців скасувати своє рішення від грудня минулого року. Тоді у сесійній залі більшістю голосів Тетяну Жабо звільнили з посади головного лікаря Полтавського обласного центру медико-соціальної експертизи. Жінку неодноразово звинувачували в отриманні хабарів.
Суд вважає, що з Тетяною Максимівною не було укладено контракта, і суд сьогодні зобов'язує Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації видати наказ і поновити на посаді головного лікаря.
Хоча депутати й висловлювалися про неприпустимість того, щоб жінка обіймала цю посаду, але змушені були відмінити своє попереднє рішення.
Чи це спеціально так приймаються рішення, виписуються вони, що дають змогу знову оскаржувати в суді, знову вигравати суд, отримувати такі великі гроші, не, не працюючи? Чи не простіше найняти нормального юриста?
Більшість присутніх депутатів підтримали звіт голови Полтавської облдержадміністрації Валерія Головка. Він відзначив, що торік в області була позитивна динаміка росту усіх галузей економіки, але визнав, дороги на Полтавщині досі в поганому стані.
На жаль, Полтавська область займає четверту сходинку знизу по якості доріг, які ми маємо. Тому якщо це підтримка буде депутатського корпусу, до кінця року ми таку глобальну концептуальну роботу зробимо, покажемо, обговоримо з громадськістю в межах кожного села.
А от двох нових кандидатів до поліцейської комісії обласного управління національної поліції депутати так і не погодили, адже на засіданні фракції почали пропонувати кожен своїх кандидатів та версії, хто має входити до її складу.
Була заангажована та комісія. Бажано, щоб представники були, це представники АТО. Хлопці, у нас є координаційна рада при обласній раді, але щоб та людина стержнем, щоб вона не була, не хиталася там вліво, вправо, тобто такого бойця. А стосовно, ну, треба закінчувати з тою комісією.
Зійшлися на тому, що питання до сесії не встигли обговорити як слід, тому вирішили перенести його розгляд. Та й не зрозуміло, як бути із вже існуючою поліцейською комісією, адже попередній склад не розпустили.
З цим положенням, виходить, прописано, хто входить саме до складу комісії, на скільки років обираються ці люди.
А як вони призупиняють або виводяться, цього зовсім немає.
Нагадаємо, зміни пов'язані із заворушеннями під час мирного мітингу у Полтаві біля арки так званого газетного ряду і ймовірну причетність до кривавих дій охоронців приватної фірми депутата Ірини Степаненко, яка входить до складу поліцейської комісії. Також громадські активісти на сесії закликали депутатів ініціювати звільнення очільника обласної поліції Олега Беха із займаної посади. Депутат Петро Ворона запропонував, щоб на наступне засідання Бех прозвітував, чи знайшла поліція винних у побитті мітингувальників та інших резонансних справах. Ірина Соляник, Євген Ковальчук для телетижневика.
На черзі найпомітніші думки тижня і розповімо про позитивний досвід децентралізації на Полтавщині. Тісна співпраця представників органів місцевого самоврядування із жителями території – одна із основних засад бюджету участі. Активні громадяни, які бачать нагальну проблему у своєму місті, селі чи районі, мають шанс ініціювати її вирішення.
Це і енергозбереження, це безпека громадського порядку, це навколишнє середовище, комунальне господарство, культура та освіта, заходи спорту і туризму, і також інфраструктура дорожнього господарства, це дорожні знаки, розмітка.
Впроваджувати зміни в пенсійному законодавстві в Україні почали з дві тисячі третього року. Проте серйозно взялися за це лише цього року, каже начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Володимир Тараторін.
Сейчас пенсионный фонд, честно говоря, задыхается. Почему? Потому что дефицит его достигает порядка ста сорока миллиардов. Он постоянно дотируется с бюджета. Это правильно, мы не можем допускать невыплаты пенсий. Но солидарная система, она уже себя практически исчерпала.
Щоб не потрапити на гачок до кіберзлочинців, лейтенант поліції Артем Слободнюк дає кілька порад.
Сейчас очень часто бывают случаи, когда э, при покупке либо же при продаже в интернете каких-то товаров э, люди указывают э, свой мобильный номер телефона, либо же какие-то данные, по которым люди уже, мошенники могут уже э, пытаться те- при помощи телефонного звонка э, узнать либо же секретный пароль, либо же сам, э, сам пароль.
Насправді найпростіше, що можна, можна зробити, це бути обачним.
Майже дві сотні юнаків з Полтавщини відправили на строкову службу до Збройних сил України. Тих, хто вирішив ухилитися від служби, близько десяти відсотків від загальної кількості призовників.
Президент принял рішення щодо встановлення єдиної бази реєстру призовников. Не только призовников, тут же и мобресурс, тут же и оперативный резерв. Ни кредиты в банке, ни устроиться на державную службу они не смогут. Выехать за границу аналогично не смогут, потому что они не служили строковую службу, соответственно, они не выполнили свой долг.
Захисники Авдіївки тренувалися виносити поранених з поля бою. Уроки першочергової домедичної та медичної допомоги для бійців проводили волонтери громадської організації «Єдність та братерство» за участі Полтавського батальйону небайдужих. Наскільки корисний такий тренінг для бійців, говорить старший сержант зенітно-ракетної батареї Сергій.
Виносити, ми ніколи цього не знали, не бачили, ні- ніколи нам не розказували. Як групою працювати, іменно виносити особовий склад. Це іменно медицини. Бажано, щоб іще приїжджали декілька разів і розказували щось новеньке, що тут більш уточняли.
Сергій Козлов поїхав у Чорнобиль у двадцять два, через рік після закінчення строкової служби. У зоні аварії пробув дев'яносто шість днів. Каже, зараз учасникам ліквідації нелегко, бо державна підтримка недостатня.
Сьогодні ліквідатор отримує мінімальну пенсію дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ті, хто інваліди, отримують трошки більше. Але ще три роки тому вони отримували в десятки разів більше. І це була, можливо, більш-менш достойна пенсія.
У Полтаві у рамках міжнародного проекту «Реформа очима молоді з регіонів України» показали документальний фільм «Яблуневий спас». Його знімали на Полтавщині у селах Левченки та Удовиченки. Він про дітей, які хочуть змінити свою школу.
Корисний цей фільм, я думаю, що буде як для молоді, так і для підлітків нашої країни. Також я думаю, що цей фільм буде корисний особам, що є внутрішньо переміщеними, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Попри складну ситуацію в державі, полтавські легкоатлети намагаються не погіршувати своїх досягнень, говорить голова міської легкоатлетичної федерації. І додає, нинішні студенти мають нижчий рейтинг, ніж у попередні роки. Та й керівництво вишів раніше цьому приділяло більше уваги.
В теперешнее время, конечно, финансирование прежде всего, вузы переходят на, в экономный режим, и действительно не, не есть не всегда возможность помочь. Это мы понимаем.
Відвідувач цвинтаря Володимир говорить, останнім часом вандали у Полтаві не бояться діяти навіть серед білого дня.
Люди зовсім без совісті, по-моєму. Над могилами знущатися – це крайній шизофренізм якийсь. От, у них, мабуть, не всі вдома. Я так думаю. Цього робити не можна. Хто б не був похований, дуже жаль, що не пам'ятаю, що всі ми тут колись будемо.
Не завжди позначка стандарту – гарант якості, говорить спеціаліст Держпродспоживслужби Раїса Кравченко. Понад п'ятдесят відсотків виробників вершкового масла на Полтавщині, каже вона, підмішують в свою продукцію рослинні жири. При цьому називають її маслом і маркують відповідно.
Деякі виробники почали випускати продукцію, яка не завжди відповідала своїм стандартам, можемо так сказати, так, по, по якості продукції. Вони називають маслом, але це, це не масло, це спред.
Цього року на відпочинок до курортного міста, що в італійській провінції Лігурія, поїдуть не лише діти учасників та ліквідації аварії на ЧАЕС, а й загиблих бійців АТО.
В поточному році на сімдесят відсотків збільшено фінансування порівняно навіть з минулим роком, яке спрямоване на вказані додаткові виплати. Так, до двадцять шостого квітня ми провели виплату через органи соціального захисту населення всім вдовам померлих учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, по дві тисячі гривень. Це майже тисяча триста чоловік. Таку ж допомогу отримали всі діти-інваліди чорнобильці, які також мають захворювання. Крім того, вперше в поточному році ми спрямовуємо кошти на надання допомоги по втраті годувальника вдовам померлих чорнобильців второї, третьої категорії і також батькам померлих чорнобильців второї, третьої категорії.
Полтавський академічний ляльковий театр продовжує виступати для найвіддаленіших куточків області. Цього разу артисти вперше завітали у Гадяч.
Сьогоднішня взагалі подія – це подія номер раз на сьогоднішній день, бо діти, потрапляючи до справжніх митців, які приїхали абсолютно відкритими і настільки професійний театр, він, це буде просто гріх, якщо сьогоднішня така подія, перший крок, він залишиться і останнім.
Європейський і світовий досвід свідчить, місцеві проблеми можна ефективно вирішувати лише на місцевому рівні. В Україні з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року триває процес об'єднання територіальних громад. В Україні наразі вже створено близько двохсот об'єднаних територіальних громад. Тривалий час Полтавщина трималася в п'ятірці лідерів, нині на тринадцятому місці. Місцеві громади досі сперечаються щодо реформи системи місцевого самоврядування. Вони мало поінформовані, не знають, чого очікувати після об'єднання. Юлія Логвиненко розбиралася в цьому питанні.
Ранок цього чоловіка розпочинається із прибирання.
Я прокидаюся в шість, пів шостого, може й раніше. Беру мішечок і йду, збираю хвантики, пачечки, бутилочки, наводю порядок.
Станіслав Сергійович відповідальний за чистоту і порядок в Гоголевому. Він працівник із благоустрою. У кожному старостаті введена така посада.
Там наводимо порядки. Роботи хватає.
Місцевий староста Андрій Іванович тим часом показує нам кущі троянд, які привіз із Шишак, аби висадити їх перед відремонтованим ФАПом.
Показати саджанці роз, да, які ми плануємо. Ну, це я буквально сьогодні був в Шишаках в Техкомунбуді там у нас. І нам видали ось тридцять саджанців роз, які ми хочемо. Ну, от тут ми завеземо землю, да, от, з однієї, з другої сторони, возле дорожок клумби зробимо і висадимо рози.
Пенсіонерка Любов Васильівна не погоджується говорити нам на камеру, проте через дорогу каже нам, зміни після об'єднання відчутні. Про переваги об'єднання розповідає сестра медична загальної практики сімейної медицини з місцевого ФАПу Ольга Андріївна.
У нас набагато кращі зміни в об'єднаній громаді, набагато краще. Ну, видно ж по наших ремонтах, і якось так нам дружніше, веселіше <laughs> працюється.
За більш ніж рік існування в О Т Г не закрили жодного фельдшерсько-акушерського пункту. шість із половиною мільйонів гривень виділили на ремонт центру первинної медико-санітарної допомоги. Продовжують реставрувати і приводити до європейських стандартів ФАПи. Запровадили тут енергозберігаючі технології, замінили вікна, утеплили стіни, перекрили дах.
Для людей навіть краще, що в нас не було того денного стаціонара. Людям приходило за сімнадцять кілометрів їхати в районний центр, бувати в черзі, платити кошти за дорогу. Це для людей набагато краще.
Це приміщення раніше повністю займала сільрада. Її оптимізували, нині старостат займає праве крило, два кабінети. Андрій Іванович майже двадцять років був головою Гоголевого. Нині він староста п'ятьох сіл.
Не шкода. Робота, вона, в принципі, залишилась, залишилась та сама робота, яка була в сільського голови, але трошки легше, як для мене. У нас немає на сьогоднішній день сесій, виконкомів, тобто роботи з депутатами, менше паперової цієї бумажної роботи, протоколів. Зараз у нас сесія проводиться в об'єднаній громаді, сесія у Шишаках і виконком у Шишаках. Ми є членом виконкому старости. Нас погукали, ми приїхали, свої проблеми, свої питання повирішували. Ну, тобто навантаження трошки менше. А в плані роботи, ті, що в селі виконувалась, та робота й залишилась.
Андрій Іванович говорить, жити стало комфортніше. З'явилося сполучення Гоголеве-Шишаки близько п'ятнадцяти кілометрів.
Було простіше виїхати на Полтаву, чим до районного центру в Шишаки.
У Гоголеве завдяки музею-заповіднику іменитого земляка щороку навідується близько тридцяти тисяч туристів. У селі сто вісімдесят чотири двори, в яких проживає більше ніж п'ятсот селян, чимало молоді.
Із них сімдесят відсотків працездатне населення, задіяне на двох основних підприємствах – агрофірмі імені Довженка та Полтава Нафтогазі. А у дві тисячі шістнадцятому Гоголеве стало туристичним селом року за версією сільського ревізора. Тисяча кущів троянд, сальвія, гацанія, вербена. У новій теплиці активно працюють над задачею. Шишаки мають перевершити Котельву в озелененні. На це селище міського типу в ландшафті рівняється Петро Корсун. Він директор великого підприємства в Шишаках, що займається такими господарчими питаннями, як чистота на вулицях, автобусне сполучення, нові робочі місця для жителів громади та інше. Техкомунбуд обслуговує шістсот квадратних кілометрів території, а це шістдесят два населених пункти. Створили його у листопаді дві тисячі шістнадцятого. Відтоді працевлаштували сімдесят одного місцевого жителя, шістнадцятьох ще планують.
Що це дає для людей? Значить, з кожним днем, як то кажуть, наше селище стає, і не тільки наше Шишаки селище, а населені пункти об'єднаної громади чистішими, культурнішими і в плані для людей удобнішими для проживання, відпочинку і так далі.
Для реалізації завдань закупили необхідне устаткування. У планах – бульдозер, дорожньо-прибиральна техніка. Треба наводити лад зі сміттям, коментує директор комунального підприємства і називає чи не найголовніше досягнення об'єднаної територіальної громади – автобусне сполучення між усіма населеними пунктами громади.
Ми маємо два автобуси і ми обслужуємо практично шістдесят три населених пункти громади, шість рейсів автобусів, шість, в шість точок роз'їжджаються автобуси. Ми перевозимо пасажирів до райцентра, лікарні, железнодорожних станцій і в місця відпочинку, там на річку, до пляжів і все остальне.
Жителі об'єднаної територіальної громади автобуси чекають на нових зупинках, а діти граються на сучасних майданчиках. Ще відремонтували кілька навчальних закладів. Зокрема, в опорній Шишацькій спеціалізованій школі імені Вернадського замінили вікна, відремонтували спортивну залу.
Нещодавно, буквально останньої суботи, відбувся матч з волейболу серед старостатів, які з захопленням були, взяли участь, де шість команд із старостатів Шишацької об'єднаної територіальної громади та сільських рад району.
Усе добре в громаді, окрім доріг, не на камеру, розповідає нам місцевий.
Саме найдужче хочемо покращити це дороги. Стан доріг у нас дуже поганий, це саме найдужче.
Для поточного ремонту шістнадцяти доріг, що перебувають у відданні служби автомобільних доріг України, залучили кошти місцевого бюджету майже три мільйони та обласного близько двох мільйонів.
Люди відчули і зрозуміли, що є переваги, що вони можуть впливати на ті чи інші процеси. Сьогодні є додатковий ресурс, сьогодні є можливості втілювати цілий ряд реформ в життя. Ну, звичайно, проблеми є, без проблем не можна. Ми фактично працюємо тільки у новому форматі, фактично працюємо півтора року.
Олександр Тутка розповідає, планують створити віддалені робочі місця для адміністраторів, які діятимуть у старостатах. Вони зможуть працювати із ЦНАПом районної державної адміністрації. Чотирирічна Юліана з мамою Іриною поспішають до оновленого садочку «Веснянка» у селі Демидівка, що в Омельницькій об'єднаній територіальній громаді Кременчуцького району. Мама розповідає, доня часто хворіла, бо у садочку було холодно. Директорка дошкільного закладу радіє оновленню, розповідає, приміщення збудоване під школу ще півстоліття тому.
Як красиво! В Демидівці такого садочка не було. Це дуже велика подія для нашого села. У нас відбулося ремонт дитячого садочка і реконструкція. Тобто їдальня в нас була в приміщенні школи. Після реконструкції їдальню перенесли сюди до дитячого садочка.
Ми у себе сформували соціальний простір. І цей соціальний простір, відповідно, дав позитивний ефект. Міністр відмітив нашу, ну, позитивну динаміку. Найприємніше, що, що люди отримують ці послуги, і ми можемо їх сьогодні надавати. Для мене це найприємніше.
Нині Омельницька О Т Г є однією із найкращих в Україні. На її прикладі відпрацьовували створення єдиного освітньо-культурно-спортивного простору в рамках держави. Саме цю громаду не раз ставив у приклад іншим регіонам прем'єр-міністр Гройсман перед камерами та у соцмережах.
По великому рахунку, до дві тисячі чотирнадцятого року ми втрачали місцеве самоврядування, ми втрачали села, ми нічого не зробили на центральному рівні для того, щоб дати можливість селу, селищу, місту розвиватися.
Щороку зникає кожне десяте село, а половина всіх сіл області має менше трьохсот жителів. На цьому відео громада села Кунівка розмовляє з головою та депутатами, мовляв, вони не хочуть об'єднуватися із Кобеляками. У деяких районах громади досі сперечаються щодо реформи системи місцевого самоврядування. Вони не знають, чого очікувати після об'єднання.
Ми ще знаходимося, наша громада знаходиться на етапі об'єднання, ще створена робоча група. Рік назад ми не були готові до об'єднання, але попрацювавши рік, ми зрозуміли, що це майбутнє, і думаємо, що ця реформа буде найуспішніша в нашій державі.
Крім Оржицького, Чорнухинський район теж не надав жодних пропозицій. Усе залежить від того, чи є команда, яка готова взяти на себе відповідальність, коментує Ірина Дудка.
Звісно, що частина керівників є, яким зручніше допрацювати до якогось там свого рубежа, пенсійного чи якогось іншого, тому що об'єднана громада, вона змушує працювати дуже швидко, дуже активно. Там не можна пересидіти, перечекати, кивати на когось іншого.
Відповідальність, фінансові ресурси і можливості змінювати своє життя тепер на місцях. Усі місцеві бюджети об'єднаних територіальних громад області за дві тисячі шістнадцятий рік перевиконали планові показники доходів загального фонду. Найбільше – сто вісімдесят п'ять відсотків по Недогарківській об'єднаній територіальній громаді.
Що найкраще говорить про успіх? Звичайно, фінансові ресурси. Збільшились надходження до місцевих бюджетів за рахунок того, що тепер податок на доходи фізичних осіб не зараховується в місцеві бюджети. І це серйозний ріст, це головне джерело надходжень. За рік, коли прожили об'єднані громади в новому форматі, доходи на одного мешканця в середньому по Полтавщині зросли понад тисячу гривень. В Україні є ріст феноменальний, там є ріст на п'ятнадцять, на вісімнадцять тисяч зросли доходи.
У дві тисячі п'ятнадцятому на Полтавщині створили дванадцять об'єднаних територіальних громад. На кінець квітня дві тисячі сімнадцятого їх вісімнадцять. На початку травня створять ще дві – Великобагачанську і Рокитнянську. Вони різні – міські, селищні, сільські. За чисельністю від трьох з половиною тисяч до понад вісімнадцяти тисяч населення. Антон Старишко, Микола Янко, Павло Лопатюк, Богдан Казиріт, Юлія Логвиненко з області спеціально для телетижневика.
На цьому все. Попереду святкові дні, тож проведіть їх із задоволенням і користю для себе. До побачення!